Вітаємо всіх зі святом Водохреща. Сьогодні в день Богоявлення Одеська єпархія організовує свято на березі Чорного моря. Ми будемо освячувати воду, ми будемо з вами спілкуватися, вгощати вас чаєм, глінтвейном. Наші батюшки будуть служити молебні, і з ними можна буде поспілкуватися. Вони будуть читати Євангеліє, будуть проповідувати, будемо також колядувати. Детальніше, зараз я знаходжусь на пляжі «Ланжерон». О 12 годині архієпископ Віктор, намісник Свято-Іллінського чоловічого монастиря, Свято-Успенського чоловічого монастиря, буде освячувати воду. За моєю спиною скоро появляться палатки і все те, що потрібно для дуже безпечного купання. Свято-Успенський чоловічий монастир також сьогодні очікує православних вірян нашої Одеської єпархії для того, щоб з нами зустрітися, помолитися, поставити свічечку за здоров'я, а також за спокій наших ближніх спочилих. Тут ви зможете поспілкуватися з нашими священнослужителями, з нашими монашествуючими, а також набрати святої води зі святого монастирського джерела. Нагадуємо, що в Свято-Покровському чоловічому монастирі в селі Маринівка також ми готуємо для вас свято, там можна буде і зануритися в хрещенську воду, також набрати святої води. І якщо ви забули, нагадуємо, Холодна Балка, новий жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Цілителька, і там можна буде зануритись і набрати святої води. Традиційно біля цих гарних левів на 16-й фонтану наш архієпископ Діодор, намісник Свято-Іверського чоловічого монастиря, о 12 годині також буде освячувати з нашими батюшками, вірянами воду. Тут також буде все приготовлено для купання, для безпеки. І, звичайно, дуже гарна атмосфера, чай, глінтвейн і все, що потрібно для такого великого свята. 13-та станція Великого фонтану. За моєю спиною знаходиться ресторанчик «Кораблик». І тут буде третя локація, і о 12 годині також буде освячення води, моря. Наш отець Максим, настоятель Свято-Троїцького собору, буде звершувати це богослужіння. Тут також все буде організовано, як на всіх попередніх локаціях, тому давайте зустрічатися. Дуже важлива інформація, що біля кожної локації близько є бомбосховище. І в разі повітряної тривоги не будемо нехтувати правилами безпеки. Ще раз і ще раз вітаємо вас, дорогі брати і сестри, зі святом Богоявлення. Очікуємо на швидку, скору зустріч. Дай Боже всім здоров'я, миру, любові і благодаті Божої.